Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 12 членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно порядок денний, вірніше, затверджено. Переходимо до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява голови Бориславської міської територіальної виборчої комісії Дрогобицького району Львівської області про складення ним повноваження члена вказаної виборчої комісії, а також ЦВК отримала подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Відповідно, на підставі відповідних норм пропонується сьогодні комісії прийняти таке рішення: внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії згідно 7 додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Житомирській, Львівській, Одеській, Полтавській, Черкаській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявнику. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином ми завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до наступного, другого і останнього питання порядку денного сьогоднішнього засідання. Це питання про відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців у частині обліку виборчих дільниць, які існують на постійній основі. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги. Як вам відомо, з початком збройної агресії Російської Федерації нашою постановою на час дії воєнного стану було припинення функціонування Державної Державної системи Державного реєстру виборців. Протягом 20, 22, 23 років комісії було вжито низка заходів для актуалізації кіберзахисту реєстру, після чого ми з вами розпочали періодичне дали згоду на відновлення періодичного поновлення реєстру. На сьогоднішній день ця робота проведена, періодичне поновлення реєстру органами ведення Державного реєстру виборців відновлено. Разом з тим, на сьогодні постає питання актуалізації і відновлення інформації про базу даних виборчих дільниць, які утворені нами з вами на постійній основі. Враховуючи на сказане, секретаріатом Центральної виборчої комісії підготовлений проект постанови, яким пропонується відновити функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців в частині обліку виборчих дільниць, що існують на постійній основі. Районним військовим адміністраціям, районним в місті Києві державним адміністраціям, виконавчим комітетам міських рад міст, які до набрання чинності цим законом про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України були віднесені до категорії міст обласного значення, крім тих, що тимчасово не здійснюють свої повноваження через бойові дії на відповідній території або її тимчасову окупацію Російською Федерацією протягом 3 місяців з дня прийняття цієї постанови забезпечення надання органів ведення Державного реєстру виборців відомостей, а також документів, копій документів, необхідних для формування подань, передбачених порядком утворення виборчих дільниць на постійній основі. Третє. Органам ведення Державного реєстру виборців, крім тих, що не здійснюють свою діяльність або знаходяться на окупованій території, поновити формування подань, передбачених порядком утворення виборчих дільниць на постійній основі, їх тимчасового закриття, ліквідації та внесення змін до відомостей про утворені виборчі дільниці. Четверте. Регіональним органам адміністрування Державного реєстру виборців здійснювати організаційну підтримку органів ведення Державного реєстру виборців та забезпечити їх взаємодію з місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування в процесі відновлення обліку виборчих дільниць, що існують на постійній основі. П'яте. Служби розпорядника Державного реєстру виборців, секретаріату Центральної виборчої комісії забезпечити вжиття заходів, необхідних для реалізації цієї постанови. Копію цієї постанови в разі прийняття пропонується надіслати Міністерству закордонних справ України, Міністерству оборони України, а також обласним, Київським міським військовим адміністраціям для доведення до відома відповідних районних військових адміністрацій, районних у місті Києві державних адміністрацій, виконавчих комітетів міських рад міст, які до набрання чинності законом про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України були віднесені до категорії міст обласного значення, а також органів ведення Державного реєстру виборців і контролю за її виконанням. Постанову пропонується оприлюднити на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.